Ліна Кустенко крила. А й правда крила тим крунту не треба. землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби. Акрыло мая, акрыло має, а крила має.